Вітаю вас, друзі! Розглянемо теорему про зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних із ним. Візьмемо зовнішній кут при будь-якій з цих вершин, наприклад, при вершині С. Для того, щоб побудувати зовнішній кут, достатньо продовжити сторону трикутника. Ось оцей кут BCD є зовнішнім кутом даного трикутника. Ну, зрозуміло, це один із зовнішніх кутів. Так ось він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним, тобто цих двох кутів. Цей кут суміжний з ним, а ці два кути несуміжні. Тобто кут С дорівнює кут А плюс кут Б. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.